Привіт! Сьогодні я розкажу одну казку, але не просту. Це історія про дивовижний світ, який ховається всередині кожного комп'ютера. Ну що, готові? Тоді слухайте уважно, наша подорож у це королівство от-от почнеться. Уявляєте? Кожен комп'ютер – це насправді таємний чарівний замок. От серйозно. За оцим звичайним екраном приховане ціле королівство. Там є і свої правителі, і скарби, і вправні майстри. Нумо знайомитись з його дивовижними мешканцями. Ходімо.
І ось ми всередині. Наша перша зупинка, звісно ж, тронна зала. Саме тут ми зустрінемо найголовнішу особу в усьому королівстві.
А ось і вона. Прошу знайомитись, її величність – королева операційна система. Або, якщо коротко, просто О С. Так, її не видно, вона невидима, але повірте, вона всемогутня. Без її мудрого керівництва цей замок просто розвалився б. Можна сказати, що вона – це і мозок, і серце всього королівства.
Ну а щоб у королівстві завжди був лад, королева О С видала три головні укази. Це такі собі найважливіші закони, які працюють постійно, без жодної зупинки. Давайте подивимось, що ж це за накази.
Отже, три головні завдання королеви. Перше – це керувати абсолютно всіма пристроями. Уявляєте? Вона точно знає, коли наказати мишці рухатись, а коли принтеру друкувати. Друге завдання – бути перекладачем. Вона єдина, хто розуміє і мову людей, і мову пристроїв замку. І третє, дуже важлива – керувати програмами. Тобто вона вирішує, яка програма коли запуститься і скільки ресурсів, ну тобто сил замку, вона отримає.
Ну який же замок без скарбів, правда? У нашому чарівному замку їх просто не злічити. Але виникає питання, як королеві О С вдається тримати все це багатство в ідеальному порядку?
Так от, ці скарби мають назву дані. Це кожен малюнок, кожна пісня, кожен написаний текст. І, звісно ж, вони не валяються абияк. Щоб нічогісінько не загубилося, їх дбайливо зберігають в таких собі акуратних сувоях. І ці сувої ми називаємо файлами.
І кожен такий сувій, тобто файл, має дві важливі позначки. По-перше, це його ім'я, наприклад, «моя картинка». Його дає власник. А по-друге, розширення. Це такий собі секретний код, як от J P G чи M P три. Він потрібен, щоб королева одразу розуміла, що всередині сувою – картинка, музика чи щось інше.
Але ж не можна тримати тисячі сувоїв просто на підлозі, правда? Для цього існують спеціальні сховища – папки. Уявіть собі таку велику скриню. У неї можна складати сувої файли. А ще, що цікаво, всередину однієї великої скрині можна покласти інші, трохи менші скриньки. Зручно, еге ж?
Звісно ж, королева не буде сама носити всі ці скрині та сувої. Для такої роботи в неї є спеціальний помічник. Це її вірний і дуже спритний слуга – провідник. От саме він і виконує абсолютно всі операції з файлами та папками. А що ж він конкретно робить? Та все. Хочете створити новий файл сувій? Будь ласка. Перейменувати його – без проблем. Зробити точну копію – легко. Перенести з однієї папки скрині в іншу – і це він може. А якщо якийсь скарб більше не потрібен, провідник акуратно відправить його до кошика.
Але замок – це не тільки королева і скарби. У ньому кипить життя. Тут живуть і працюють дивовижні майстри, кожен зі своїм унікальним талантом. Нумо знайомитись, хто ж вони такі.
Цих майстрів називають прикладними програмами, і кожен з них – справжній ас у своїй справі. От, наприклад, потрібно намалювати щось, чи написати листа, або, може, пограти в гру. Будьте певні, для кожного такого завдання в замку знайдеться свій майстер.
Ось, наприклад, подивіться. Це майстер малювання. Він же графічний редактор, справжній художник. А це майстер текстів або текстовий редактор. Він віртуозно володіє словом. І, звісно ж, куди без нього, веселун майстер ігор, який відповідає за всі розваги в королівстві.
Але тут є один нюанс. Майстри бувають різні. Є майстри загального призначення, наприклад, текстові редактори. Їхніми послугами користуються практично всі. А є майстри спеціального призначення. Це такі собі вузькі фахівці, послуги яких потрібні не кожному. Наприклад, програми для прогнозу погоди або для медичної діагностики.
Ну що ж, ми познайомилися із королевою, із її скарбами, із умілими майстрами. А тепер найцікавіше, як уся ця величезна і складна система працює разом, немов один злагоджений організм.
І ось він, головний секрет цього королівства. Вся справа у злагодженій командній роботі, мудре керівництво королеви Ос, ідеальний порядок у файлах, що лежать у своїх папках, та неймовірна майстерність прикладних програм. Все це разом і дозволяє нашому чарівному замку П К бути завжди готовим до будь-яких завдань.
Тепер, коли всі таємниці чарівного замку розкрито, залишається тільки одне питання. Цікаво, а яке ж завдання його мешканці отримають саме сьогодні?